Говерла, патріоти! Еверест! Ти що, не патріот? Добре, найвище Еверест, Джомолунгма, яка є висота? Все, я зрозумів. 8 тисяч з копійками. 8848. Еверест, Говерла одне й те ж. Друзі, до 1953 року цю гору, по неофіційним даним, намагались покорити приблизно 120 людей. Знаєте, що з ними сталося? Більшість з них загинули. Чому? Тому що основна причина, багато з них хотіли покорити цю гору наодинці. Кожен думав, я сам, я зможу. І так склалося, можливо, ви фільм дивились також про Еверест. В кінотеатрах він йшов. А, він же є і в інтернеті. Кожен хотів наодинці, там важкі кліматичні умови. І тільки в 1953 році знайшлася команда людей, яка змогла покорити вершину цієї гори. Чому? Тому що
Тому що вони були командою.
вони робили це разом, вони підтримували один одного, ділилися досвідом, страхували. І є така цитата, до чого я вас запитав це. Хочеш іти швидко, іди сам. Хочеш дійти далеко, іди з командою. Мати Тереза, відома людина, якої сьогодні вже немає на цій землі, але багато хто знає її. При її житті вона зробила дуже багато добра. І вона сказала такі слова: якби кожна людина прибрала би на порозі свого дому, весь світ був би чистим. До чого я це говорю? Разом, у єдності, друзі, ми можемо зробити дуже багато. Я один не зможу змінити нашу країну, але разом у єдності ми можемо зробити дуже багато. Ви майбутнє нашої країни, ви творці історії. Майбутнє нашої країни в ваших руках. Якщо ми разом в єдності будемо вести здоровий, активний спосіб життя, будемо поважати християнські